Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся, скільки коштує ваш лок?
Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю.
Кросівки Пума, <laughs> десь дві з половиною.
Курточка?
А курточка теж дві тисячі. Шорти – це якийсь магазин, не пам'ятаю, вісімсот гривень. Ці ноги коштують шість тисяч доларів. Я протезувалася, реабілітацію протезування в Unbroken. Я сама загалом з Донецької області, з Нью-Йорка. У двадцять другому році, восьмого квітня, ми евакуювалися і ми приїхали на Краматорський вокзал. Останнє, що я почула, це дуже страшний шум в небі. І ось коли я лягла на спину і ось підняла ноги догори, то ну, я їх там не побачила. Там було дуже багато крові. Ось, і
Ким ви мрієте стати? Е, Чого ви хочете досягнути?
я почала бігати на півмарафони. Мене вже запросили на відомий бостонський марафон, де я пробігла п'ять кілометрів вже.
Вау!
Кожен день в мене були тренування, я займалась в центрі Unbroken. Я збирала гроші військовому на біговий протез. Мене звати Яна Степаненко.
Яна Степаненко. Ось з таких людей ми маємо брати приклад. Людина, яка надихає, яка мотивує. У вас тільки е, відваги, тільки сили. Стоїте, усміхаєтеся, така життєрадісна. Скільки вам років?
Мені тринадцять.
тринадцять років, боже, я хочу вас обійняти.
Нас обов'язково треба поставити під пісню Ніколаса Карми «Тяжкий люкс». То особисте прохання Яни.